Вітаю, друзі! Я Надія і ви у мене на каналі Гачком і спицями. Сьогодні у мене неділя, 4 травня, і не помітили, як пролетіло 2 місяці вже весни. Починаються весняні польові роботи у мене на моїй дачі, ну тобто на городику. Їх небагато, але вони не додають ні енергії, ні сили, ні рукам моїм не додають краси і м'якості. Руки шершаві, як наче наждачка. Але менше з тим в'яжу і хочу вам розказати, як пройшов мій тиждень. Підзйомок я не робила, не знімала, бо не було у мене місця в телефоні. Я писала майстер-клас на ведмедика. Нарешті я його, до речі, дописала, це вам невеличкий спойлер, покажу. Майстер-клас ще не готовий, треба змонтувати, але принаймні вже дописаний і є з чого монтувати. Також наприкінці відео я вам покажу і розкажу, а точніше запрошую вас зі мною на екскурсію до сусіднього міста Покров. Дуже красиво, повірте, там такий парк чудовий. Це ось що буває, коли мер місця людина на своєму місці і думає не лише про себе, а й про своє місто. І розкажу вам про процеси, які я просувала. У мене цей тиждень був тиждень 4 процесів. Так що відео у форматі епізода, будемо з вами ось так сидіти і балакати. Навіть з чим я починала цей тиждень, якщо хочете, подивіться попереднє відео, я там спостерігайчики ставила. Якщо ні, то я вам зараз буду розказувати, на якому що було етапі. Отже, беріть чай, каву і ласкаво запрошую до балачок. Улюблене в'язанечко також вітається. Не знаю, наскільки довго буде відео, подивимось у підсумку. Отже, я брала з собою, точніше не брала з собою, а просувала 4 процеси. Це у мене видався тиждень 4 процесів. Ну і перший процес – це шкарпетки для захисників. От, я їх починала і просувала, щоб мені було що робити. Ага, о, знайшла, то я вже думала, що я десь маркерочок загубила. Ось на такому вони у мене були етапі, початок вив'язування п'ятки. В'яжу я їх Magic Loop, тому маркерочок на двох шкарпетках, п'ятку я вив'язала і почала на них закривати клин підйома. Як завжди, показую собі, а не вам. От. Ще трошки клина підйома тут є, от зараз буду монтувати відео і буду продовжувати. Тому маркерочок я, напевно, перевішу одразу. Це в мене процес, який взяла в руки і в'яжу.
От. І я їх, ну це так, щоб не думаючи, можу в'язати, коли за столом всі сидимо, щоб не тягнулась рука зайвий раз до їжі. Вона у мене тягнеться до шкарпеток, це якщо в мене гості. Не знаю ще, який розмір буде, або 44-й, або 43-й. Укрвовна, я вже казала, 54 петлі у них у халявки. Тепер буде, дозакриваю клин підйома і буде довга халявка. Ну, шкарпетки треба будуть, в будь-якому випадку шкарпетки комусь та стануть у нагоді. Так, другий проєкт, це без ніяких спільних проєктів, без нічого, просто шкарпетки. Другий проєкт, це я просувала свою сумочку для щастя. У спільному проєкті з пані Оленою зв'яжу собі сумочку для щастя. Ну, потихеньку я її просунула. Ось у мене вже два кольори вийшли. Ось такий помаранчевий і пішов жовтий. По 5 рядів я стала в'язати. Ну, от жовтого десь приблизно, може половина, може третина вив'язалась. Тобто, ну, має бути нормальної міськості сумочка, хоч і денце невеличке, ну, але вона ж не для того, щоб там картошку з городу з базарю носити. Така собі сумочка до сукні прогулянкова буде літня. Ну і наступний буде зелений, але це буде колись. Я не знаю, успію я її дов'язати до кінця травня, проєкту до кінця травня, але потихеньку просуваю. Тим більше, що наступний тиждень тиждень стартів, хоч у мене їх буде і небагато, але все ж таки будуть. Мав би бути цей тиждень тиждень стартів, але ми вирішили з дівчатками, проголосували, що треба старти зробити все ж таки травневі з 5 травня, а не з кінця квітня. Тому цей тиждень, як хотіли, так і відпочивали. Хто що хотів, той то й робив. А я ось таку сумочку потрошку просувала. Хоча, якщо чесно, чогось у мене моє ранкове в'язання випало із мого графіка. Я стала спати. Може, того, що не сплю ночі. Ну, то таке, то вже інша історія. Це другий проєкт. І третій проєкт, який я просувала, це моя сукня "Соняхи". Ну, і тут у мене найбільше просувань, бо все ж таки я хочу її вигуляти цього літа, а не наступного. Тому її я просуваю найбільше. На момент минулого відео, наприкінці минулого відео, я вам показувала, що я в'яжу передню частину, а спинка у мене була відв'язана трошки нижче підрізів. Ось вона, передня частина. І вона у мене була, я тільки-тільки почала вив'язувати підріз, тому я не ставила навіть на ній маркерочки. Ось, і що я зробила? По-перше, Ну, я тут хвостики закрила спицями, щоб не потікали мої петлі. І що я тут зробила? По-перше, я, бачите, вив'язала виточку. Ось вона. От якщо їх зложити дві, і в'яжу я їх уже дві одночасно від двох клубків, але спиці одні, і тому вони це уповільнило, звісно ж, роботу. Але менше з тим, я ж їх в'яжу дві одразу. Того, коли вони вже зв'яжуться дві, то я зрозумію, що все ж таки не дуже то воно і уповільнилось. Ось, і передня частина трошки за спинку довша, ну, десь тут ось 3 см, так як я й хотіла. Ну, і десь на 1,5-2 см ширше. Підрізи достатньо широченькі, і ширина її вже 120, тобто це буде такий собі непоганий оверсайз. І ось я почала уже на передній частині, також спинку, виворіт вам показую, вив'язувати ось цей ажур. Тобто, ну, от якщо прикласти, це ж тут будуть квіти, ну і десь ось отак вона буде. Отут же ж будуть ці квіти, ну і ось вона буде починатись десь ажур. А мені подобається. Ну, ось, буде широченький. І тут я почала додавати в ось цих місцях ще для розширення по дві петлі, ну, кожен мотив, в кожному мотиві, рапорті точніше. Тобто, ну, ось тут видно найкраще на цій частині, бо я почала от в першому рядку я додала петлі, і тепер ось щойно додала петлі. Виточка. На лицьовій стороні цих розворотів майже не видно. Ну, воно ще ж попереться, трошки петлі розрівняються. А ось на виворотні їй, ну, звісно ж, видніше. Ну, якщо враховувати, що тут взагалі лицьова гладь не дуже красива, ось вона, не знаю, видно вам, ні, вона така нерівна, і вона не може бути рівна, дуже нитка, ну, її неможливо натягнути, щоб рівна була гладь, її треба більш-менш натягнути, щоб натяжіння нитки завжди йшло однакове. Але ж я не машина, все ж таки бобінна нитка, це бобінна нитка з початків, вона більше для машинного в'язання. От. Після прання воно розрівняється, але не повністю, рядність все одно залишиться. Ну, я вже казала в якихось ось відео, мене це не бентежить. Дуже-дуже, ну, видно буде, що в'язалась руками, а не машиною. Ось.
Ну, власне кажучи, тобто, що тут я зв'язала? Від підрізів передню частину, ну і об'єднала, в'яжу їх паралельно. Ну, непогані такі просування, якщо враховувати, що часу зовсім мало, то по сукні я просунулась нормально так. Мені подобається. Ще раз вам її покажу. Ну і буду в'язати далі. І хочу я ще поставити спостерігайчики на наступний уже тиждень, бо старти стартами, а ці проекти, точніше сукню і на шкарпетках я поставила, а сукню і сумочку я буду продовжувати в'язати все одно. Тому ось жовтенький я ставлю на сумочці. І зараз поставлю і на сукні. На сукні я поставлю на одну сторону спостерігайчик жовтенького спостерігайця. Поставлю, щоб самій цікаво, скільки я пров'яжу за тиждень. Бо старти стартами, а в'язати я буду сукню все одно. Там не стільки з тих стартів, скільки буду просувати сукню. А що оце я ставила маркер? А хто його знає? Напевно, якийсь теж спостерігайчик, нехай потім познімаю. Ну, і маю також готову роботу. Щось я так сьогодні балакаю сумбурно. Ви ж мені вибачте, бо після городу я вже, до речі, збігала зранку на базар, купила трошки розсади, я вже прибігла її посадила. Чого її маринувати, якщо вона в стаканчиках. Хай собі вже гріється в землі і починає коріння пускати і рости. Ну, а тепер же ж з вами балакаю, а думки десь відпочивати би. Зараз ще піду відео монтувати, а потім уже відпочивати, але то не точно. Ще й дуже погано спали вночі. Наші сусіди нам спати не дають. Я нарешті дов'язала ведмедика. Ось такий він у мене чудний, у спідничці. Якийсь такий він товстенький вийшов. І ножки коротенькі. Ну, який вже вийшов. Пряжа ж тут товстенька, то і він і вийшов більший. Ось попередній маленький зовсім порівняно з ним. У цього з'явилась старша сестричка. Це для психолога Наталі. Треба тепер ще доробити, змонтувати майстер-клас. Буде вже на каналі. Можна було ножки трошки довше в'язати. Ну, ведмедики ж вони різні. Ось такий він гарненький вийшов.
Спробувала йому зробити білу спідничку, але біла була негарна. Вона не така червона, як вам видається, вона така, як морквяного кольору. Яскраво морквяного, але не такого яскравого, як там. Ну, в общем, що вам ще про нього розказати? Оченятка гудзички. Це безшовне в'язання, тут один тільки ось тут шов способом Magic Loop. Напевно, це все. Коротке у мене виходить відео, але точно кажу, я зморена. Під відео ви знайдете посилання на всіх дівчаток, які разом зі мною приймають участь у спільному проєкті «Зв'яжемо, створю собі сумочку для щастя». Це сумочка в тому проєкті приймає участь, а організатор пані Олена. І в літо двері відчиняю. Це сукня і так само і сумочка. Там вони беруть участь, обидва ці проекти. А наступний тиждень буде тиждень стартів. Стартів у мене буде небагато, бо ну, у мене є що в'язати, а часу у мене мало. Буду стартувати рівно стільки, щоб мені хватило в кубик, щоб було що в кубик взяти. Зайвих стартів робити не буду, бо, ну, літо, самі розумієте, літній день як зимовий тиждень. По роботі і по всьому. Та і руки так чіпляються, вони як наждачка після землі. А зараз я запрошую вас зі мною погуляти парками і алеями міста Покров. Місто невеличке, але дуже-дуже затишне і гарне.
Алея парасольок кольорових. Це не у нас, це ми в сусіднє місто поїхали. Ну, погулять у справах, скажімо так. Відпустка, значить відпустка. Подивіться, що буває, коли мер хазяйського батька син.
Покров, друзі, це місто у Нікопольському районі на півдні нашої країни, центр Покровської міської громади. Територія міста становить всього 26 квадратних кілометрів, а населення 39 тисяч осіб, тобто невеличке місто. До 2016 року воно називалося Орджонікідзе. І розташовано воно у басейні річок Базавлук, Солона та колишнього Каховського водосховища. Територія навколо міста була відома з найдавніших часів. За часів будівництва єгипетських пірамід 5000 років тому тут формувалося прикордоння між жителями правобережної землеробської кукутень-трипільської культури і лівобережної скотарської ямної культури. За скіфськими легендами, саме тут жила змієнога богиня, річкове божество, праматір усіх скіфських народів.
Нікопольщина відома великою кількістю скіфських могил, які вони називали курганами. З середини 19 століття розкопано кілька десятків царських курганів по обидва береги Дніпра, від Олександрополя до Мелітополя. Всесвітньо відоме відкриття здійснив археолог Борис Мозолевський у 1971 році, розкривши курган Товста могила в районі сучасного електродепо. Там було знайдено знамениту золоту скіфську пектораль, шедевр давньогрецького та скіфського мистецтва, незрівнянний ювелірний виріб, що не має аналогів у своєму роді і який і нині зберігається в музеях історичних коштовностей України на території Києво-Печерської лаври. І саме на честь Бориса Мозолевського названий Центральний парк Покрова, яким ми і прогулюємось зараз. В 2017 році парк було реконструйовано, і з тих пір він став улюбленим місцем відпочинку не тільки містян, а і таких приїжджих, як ми. Зустрічає парк наш фонтаном, який танцює під звуки тихої музики, що лунає поруч із кав'ярні. Багато місць для відпочинку, і просто скамейки, і гойдалки, і маленькі скамеєчки. Все це влітку уквітчано петуніями, які звисають в кашпо. Зустрічають нас на стежинці ось ці чудові топіарі, такі зелененькі лахматі скульптури, з якими можна фотографуватись, обійматись. Обов'язково наприкінці відео буде фотосесія. Тут Міні і Мікі Маус з парасолькою, під парасолькою можна заховатись. Далі нам махають лапками Губка Боб і його дуже вгодований друг. Також Шрек із віслюком. Багато розваг в цьому парку є для дітей. Є електроавтомобілі, які можна орендувати і покататись. А ще дітей катає дуже красивий, цікавий паровозик. Він буде на фото далі. Ці чудові коні везуть нас у казку.
А тут закохані пари, що одружуються, залишають замочки, щоб кохання було надовго. Подивіться, які неймовірні доглянуті газони навкруги. Також по всьому парку безліч ось таких кованих скульптур, це кашпо, і в них також влітку, коли буде ще тепліше, будуть квітнути петунії.
Ведмедики, вовк і заяць. І всі мирно сидять, і ніхто нікого не гризе. Буккросінг. Поки що порожній.
Різноманітні кам'яні скульптури вздовж стежки зустрічають нас в траві на газоні. Ми були вдень в парку, тому він був не дуже людний, але ввечері і влітку тут дуже-дуже багато людей.
На території парка також розташований ігровий майданчик для дітей. Майданчик повністю засипаний піском. Ми, до речі, бачили ще один майданчик на території міста. Він великий і також засипаний чистим піском. Ну і невеличка фотосесія.
Ось так, друзі, пройшов мій рукодільний і не лише рукодільний тиждень.
Щиро вам дякую, що додивились до кінця. Дуже чекаю ваші коментарі, дуже чекаю на ваші вподобайки. Будь ласка, підпишіться, хто ще не підписався. А зараз я з вами буду прощатись, точніше казати вам до побачення, до наступного тижня, до наступних відео. Щиро дякую вам за підтримку, щиро дякую вам за коментарі. Бережіть себе, ховайтесь в укриття, тримаємось і тримаємо стрій. Всім до побачення, всім гарного дня!